Перше, що я хочу сказати, це те, що в кінці кінців все вийшло чудово, і, в принципі, в той момент, як я тільки підготовлював всі документи, воно було тривожне, але дійсно вийшло все класно, я зараз в Китаї. Тому, в принципі, ставлю лайк і всім рекомендую. Так ось, а сам перше, що було, це підготовка документів. Воно не було таким складним. Насправді нам з усім допомагала компанія, все робили разом. Нам говорили, які документи потрібно зробити, ми їх робили, висилали. Ось так. Після того, як ми відправили деякі документи в університет, нам сказали, що вже можете їхати робити візу. Нам університет сказав, що вони мене прийняли, мені вислали документи, які потрібно, ми поїхали робити візу. Ми поїхали у Польщу, там ми в понеділок пішли у посольство, подали всі документи. Нам сказали, що у четвер ми можемо приїхати та забрати візу. Все таки вийшло, ми забрали і поїхали додому. Дуже просто. В посольстві працювала українка, вона нам сказала, що студентські візи видають без проблем, тому ми за це, в принципі, не хвилювалися. Ми отримали нашу візу буквально через 4 дні і поїхали додому. Наступне питання було — це білети на літак. Ми їх буквально купили за декілька хвилин онлайн. Дуже просто. Що можу з приводу цього сказати? Це найголовніше прилітати до початку вересня, до початку навчання, за декілька днів, або якщо вже тільки є варіанти прилетіти в вересні, то десь там 1-5 число. От це дійсно найкращий варіант, тому що навчання починається 1 числа, і потім просто буде складно наздогнати увесь клас. Дуже цікаве, це те, як я сюди добирався. Мене це зайняло декілька днів. Я з Черкас доїхав на потязі до Львову. Зі Львову я доїхав на автобусі до Будапешту. Сам перетинав кордон у 17 років, взагалі без проблем, все чудово. З Будапешту, вже коли я був в Будапешті, я на потязі та на метро доїхав до аеропорту. Там я сів у літак, у мене була одна пересадка в Китаї. Проблем, в принципі, ніяких не було. З усім сам розібрався, все добре. Я долетів. В Пекіні мене зустріли, таксист, <laughs> і він мене довіз до Цинхуандао за 3 години. Мене привезли прямо в гуртожиток, буквально під двері. Мене тут зустріла людина, яка працює в офісі, вона мені дала ключ від кімнати, я заселився, ну і далі <laughs> пішло, поїхало, я тут сам з усім починав розбиратися. Кімната була максимально просто пуста, <laughs> нічого не було. Треба було покупати саме банальне, тряпки. Добре, що університет, ну, в нашому гуртожитку всім дають постіль. І, типа, все дали, є де спати. <laughs> Кімната гарна. Живемо по дві людини. Все чудово. Етажі розділені на чоловічі та жіночі. Зручно, класно. Я взагалі, ну, типу, ну, життя в гуртожитку тут дійсно круте. Всі дуже дружні, класні, тому рекомендую. От саме між іноземцями. Ось це дійсно щось класне. Навчання в Китаї і вивчення китайської мови, ну, дійсно тут проходить чудово, цікаво. Класні вчителі, які все пояснюють, дуже класно. А також в класі ти навчаєшся з іноземцями, і це прям дійсно круто. В нашій групі десь 10 людей, тут всі розділяються на групи.
По різним рівням. Уроки, вони цікаві, їх не так багато, ти не задовбуєшся, є перерви. Тут план зроблений дійсно гарно, і є навіть великі канікули посередини зими, коли ти можеш взяти і поїхати в інше місце, наприклад. З навчанням тут цікаво і класно. Є також клуби. В цих клубах такі клуби, типу, там на роликах покататися, або скейт, що ще, волейбол, баскетбол, все, що хочеш. Типа, ну, багато є різних клубів, навіть моделінг, всякі такі штучки. Дуже цікаво. Також наш університет проводить екскурсії. Якісь там дні бувають у нас. Ми їдемо кудись, бачимо всякі місця в Цинхуандао, на всяких фабриках були, на визначних місцях біля Великої китайської стіни. Ну, дійсно класні екскурсії. Цікаво, класно, ми дивилися, бачили Китай. Китай – це взагалі інша планета, типу, тут дуже класно. Наступне дуже важливе та цікаве, що я розповім, це деякі факти стосовно банківських карт, програм на телефоні, оплати, безпеки та культури в Китаї. Почну я з англійської мови. А що можу стосовно цього сказати, це те, що в принципі сюди можна приїжджати і не знаючи англійської мови, і буде нормально. В мене є друзі, які тут навчаються без знання англійської. Ми їм допомагаємо, ті, хто знають англійською, пояснюємо правила, але в принципі вони самі справляються, які слова там є, можна перевести. А вчителя пояснюють на китайській. Вони, ну, дійсно, тут уроки просто, в цьому є прикол, що уроки цікаві, як вчителі це все пояснюють, навіть коли ви не можете просто спілкуватися на одній мові. Це в тих випадках, коли хтось не спілкується англійською. Але, в принципі, з цим все окей, і можна навчатися, не знаючи англійською. Китайці вважають, що Цинхуандао – це маленьке місто. Для мене це дійсно велике місто. Наступне – це ціни. Стосовно цін. А тут як? В столовій поїсти один раз я витрачаю десь 10-15 юанів, це за одне блюдо. А в гривнях це десь 60-90 гривень. А курс це 1 множимо на 6 і отримаємо гривні з юанів. Якщо їсти в столовій, за день уходить десь близько і інші, майже інші розходи, це десь 40-50 юанів. Це приблизно, ну, десь 300 гривень, так. Можна і менше тратити, але, в принципі, щоб більш-менш комфортно жити, це буде десь так. Оплата. А що хочу сказати, тут налічкою ніхто не користується. Тут є дві програми, це Alipay і WeChat. В них можна оплачувати, через них можна оплачувати все і повсюду, скидувати гроші кому завгодно, тому що усі вони є. А в столовій також ви приходите, там є QR-коди, ви скануєте і оплачуєте. Все дуже просто. Я як роблю. Тут банкомат у нас на кампусі є, буквально 2-3 минути від гуртожитку. Я знімаю гроші з української карточки. Це, кстати, дуже зручно, що вона працює, і не потрібно ніяку картку відкривати в Китаї. А просто з Приватбанка, у мене карточка Приватбанк, я заходжу в банкомат, знімаю гроші, ну, заходжу в кабінку, там банкомат, знімаю гроші. І після цього я йду в столову, і там буквально просто прошу, щоб мені закинули ці гроші на аккаунт Alipay чи WeChat, мені закидують, і все. Все дуже просто.
Ось якось так. Також хочу сказати, додати дуже важливе, це те, що тут, в принципі, от як ви сюди приїдете, я капець як хвилювався. Але мені швидесенько, я зустрів тут людей, і мені швидесенько допомогли. Це дуже класно, з усім допомагали. Я питав, мені розповідали, як тим, як тим, як цим, тим користуватися. Все класно, все допомогли, все розказали, все показали. Дійсно, ви тут не пропадете. Все нормально буде, вам допоможуть такі ж самі іноземні студенти, як і ви. Китайська культура, тут як у нас? Дві сторони, погано і гарно, <laughs> да? З однієї сторони може показатися, що китайці взагалі не виховані, вони ще такі неприятні, вони харкаються, вони можуть іти по вулиці, зробити громку отрижку, або там з пузом гулять відкритим. Я так скажу, це рідко, але буває. Вони також ще курять, взагалі де завгодно, в таксі навіть можуть закурити. Але також є гарні та позитивні сторони. Вони тут дійсно дуже дружелюбні, вони завжди допоможуть. Якщо є питання, вони не будуть намагатися допомагати. Вони, як це правильно сказати, вони не жалібні, не жаліють. А якщо треба допомогти, вони вам навіть їжу куплять. Я в перший день, як тільки сюди приїхав, я не знав, як мені оплатити. І якісь студентки, китаянки, взяли, підійшли до мене, вони бачили, що я не розумію, вони підійшли до мене, взяли за мене, оплатили. Я гроші потім вернув, так. Але вони взяли, просто оплатили мені за обід. Типу, дуже класно, дуже приємно. Виручили. Але я все одно гроші дав, так. Але суть в тому, що дійсно китайці добрі, тут всі посміхаються, і щасливі люди. Все відчувається добре. Хочу сказати, що тут дуже просто подорожувати. Можна спокійно купити собі білети через WeChat і поїхати в інше місто. У мене сьогодні в п'ятницю друзі поїхали в Тяньцзінь на пару днів просто подивитися місто. Дуже просто. Тому, якщо хочеться поїхати там в Пекін, Шанхай на великих якихось там вихідних або коли будуть канікули, це дійсно просто зробити. І ціни на потяги не такі великі, можна спокійно їхати. Буквально в одну сторону, а в Пекін це десь може вийти 100-150 юанів, Тяньцзінь. Як мені сказали, вони десь на дорогу витратили 100 юанів туди і назад. Ціни можуть відлічатися, це залежить від потяга, але тут це швидко і класно. Добре. Наступна дуже важлива тема – це безпека. Безпека в Китаї, ну тут просто взагалі чудова. Тут камери є повсюду, в будь-якому місці. Як ви подумаєте, де тільки можуть бути камери. У нас немає стільки камер, як в Китаї може бути. Така культура, я замітив, що дійсно люди довірливі. Тут навіть коли в столовій покупаєш їжу, ти скануєш QR-код, тобі дають їжу, ти виходиш зі столової і ти оплачуєш, ти скидаєш гроші, типу не буде такого, поки ти мені не даш гроші, ти не получиш товар, та? В такому типі. Все робиться чесно і справедливо, безпека тут гарна, тут немає такого, що тебе хочуть обманути. Китайці дуже добрі до іноземців. Дійсно, Вони коли бачать іноземця, вони просто посміхаються, вони в шоці, вони раді, вони хочуть поспілкуватися, вони цікавляться. В принципі, дуже класно. Мені тут дійсно подобається. І от як відносини у них до іноземців, особливо до іноземців, да, це в принципі класно, чудово. Тут це для них, мабуть, рідкість, і кожен раз, коли вони бачать іноземця, вони раді, <laughs> чесно. Тому це класно. Мені тут дуже подобається насправді.